Рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні хочу поділитися з вами такою технікою, яка на перший погляд здається дуже простою, але не завжди легка до виконання. І ця техніка дійсно здатна змінювати життя. Це такий практичний метод, який допоможе вам зупинитися, прислухатися до себе і знайти гармонію без зайвих стимулів і тривог. Я Ксенія, трансформаційний коуч, рекомендую вам підписатися на канал, бо сьогодні буду розповідати про техніку, яка допоможе віднайти вам спокій у будь-якій ситуації. Практика і звучить дуже цікаво, і виконується дуже легко. Називається практика стілець. І що вам треба зробити, це просто сісти на стілець. Ні, не просто сісти на стілець. Сісти на стілець без телефону і сидіти на стільці мінімум три хвилини, нічого не роблячи і майже не про що не думаючи. Легко. Отже, що таке практика стілець? Ви можете її в будь-якому місці виконувати, де є стілець чи щось подібне, що ви можете використати замість стільця. Ви просто сідаєте і починаєте сидіти в повній тиші. Ніяких телефонів, ніяких розмов, жодних планувань на майбутнє. Ви не намагаєтесь зробити нічого, просто сідаєте і сидите. Весь процес зводиться до того, щоб бути тут і зараз, в моменті. І навіть якщо вам може зараз здатися, що це чи повна маячня, чи занадто легко, що не має жодного сенсу, то раджу вам не поспішати з такими висновками, а спробувати. Починайте, звичайно, потрібно не одразу з тридцяти хвилин сидіння, а хоча б з трьох, бажано п'яти хвилин, щоб ви встигли адаптуватися до ситуації. Можете поставити таймер, сісти рівно на стілець, дві стопи поставити на землю, руки можна на стегна покласти, спиною доторкнутися до спинки стільця. Ви сідаєте, і тут починають відбуватися перші труднощі. Спочатку ваші думки будуть відволікати вас, чи вимкнув я плиту, мені треба написати туди, а купити це, а ще я забув зробити це, треба навчання нове купити. <laughs> Ось такий буде у вас круговоріт думок.
І ці думки спочатку й будуть нашими ворогами в виконанні практики. І це абсолютно нормально, це такий опір буде чинитися, внутрішній опір. Просто наше тіло і наш мозок звик до постійної активності. І щоб змінити цей процес, треба просто практикуватися, тренуватися. І поступово, виконуючи раз за разом це завдання, ви зможете помічати, як ці хвилини сидіння на стільці стануть все легшими для вас у виконанні і спокійнішими. Так, може здаватися, що сидіння просто на стільці – це якесь безглуздя, але це надзвичайно потужна практика. Науково доведено, що коли ми сидимо в тиші, то мозок починає активувати зони, які відповідають за саморегуляцію, відновлення та внутрішній баланс. Це дозволяє значно знизити рівень стресу, покращує концентрацію та допомагає нам бути в моменті присутніми. Дослідження доказали, що медитація та просто сидіння в тиші, хоч і можуть виглядати як втрачання часу, насправді покращують нашу продуктивність, дозволяють приймати найкращі рішення. Сила цієї практики в тому, щоб дозволити собі зупинитися і знайти гармонію в бездіяльності. Отже, починайте з трьох хвилин. Як тільки ви освоїте цей час, то поступово можете збільшувати п'ять, сім, десять і так збільшувати свій комфортний час знаходження в тиші. І кожен раз вам все легше і легше буде це робити. Це не конкурс, не якесь змагання. Мета такого сидіння – просто тренування внутрішньої стійкості, спокою та вміння знаходитися в моменті тут і зараз. Це те, просто чого нам бракує в сучасному світі. Моменту без метушні, без телефонів, без зайвих подразників. Ви можете запитати, що я отримую від цієї практики. Ось кілька переваг, які вже зможете помітити через декілька днів постійних тренувань. Перше – це буде зниження стресу. Кожен раз, коли ви зупиняєтесь, просто сидите в тиші, ваш мозок відновлюється. У вас значно покращиться концентрація. Ви більше зможете зосереджуватися на якихось завданнях. Відновиться внутрішній спокій. Ви зможете відчути цей спокій навіть в такій ситуації, якщо навколо вас буде такий дуже гучний хаос. Це важливо для творчого потенціалу. Після кількох хвилин в тиші ваш мозок відкривається для нових ідей і рішень. І в таких ситуаціях ви ще можете отримати відповіді на свої важливі питання. Якщо ви спробуєте, будете практикувати це кожен день, доводити до десяти хвилин, до десяти-п'ятнадцяти хвилин, так оптимальний час, ви помітите, як поступово буде змінюватися ваше життя і ставлення до життя. Більше не буде цієї гонитви за результатом, ви зможете розвивати внутрішню стабільність і ясність. Замість хаосу в голові у вас буде свіжість і зважені рішення. Якщо ви плануєте, хочете поліпшити своє життя, і цією практикою в тому числі, я запрошую вас на безкоштовну діагностичну сесію «Знайдемо шлях до вашого внутрішнього спокою». Записуйтесь на безкоштовну діагностичну консультацію за посиланням під цим відео. Не бійтесь пробувати нові методи для поліпшення вашого життя. Пам'ятайте, що іноді найпростіші речі надають найефективніший результат. Сідайте на стілець, будьте в тиші, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях ваші відчуття. Дякую за перегляд, буду рада вас бачити в наступному відео.